Ховаєтесь від служби? Звісно, треба. І не виходите із хати. Молодці. А ваші земляки там просто неба по півгодини сплять на кулаці. Ой, роздають повістки незаконно. Хай депутати підуть на нулі. А вашим землякам снаряд півтонни на плечі втомлені навалює землі. Я не піду, чого це я повинен. І їдете на море за бугри. А ваші земляки не бачать рідних. По року й більше вдома не були. Ой, що ви, я не можу, я працюю. Я хворий, у коліні он рипить. А земляки під кулями танцюють, і в них нічого зовсім не болить. Аго, українці, де ж то ваша совість? Чи це земля не ваша у вогні? Не треба вам перекладати на когось те, що зробить повинні ви самі.